Рафаель Казбекова, 16-річна скелелазка з Дніпра, виступає у дисципліні болдеринг – лазіння на невеликій висоті, проте без мотузки та з максимально складними маршрутами. Наприкінці травня юна спортсменка здобула бронзу на молодіжному кубку Європи в Норвегії. Це ще одна медаль в її кар'єрі. Загалом на міжнародній арені має близько 20 нагород. Саме на цьому скеледромі у Дніпрі розпочинала свій шлях Рафаель Казбекова, одна з найперспективніших молодих скелелазок України. Спортсменка походить з родини відомих альпіністів і тут досі продовжують тренувати молоді таланти її дідусь та бабуся. Дідусь дівчини Василь Пономаренко – багаторазовий головний суддя чемпіонатів України. А бабуся Валентина Куршакова – майстриня спорту зі скелелазіння. Цій справі віддала понад 50 років, тож не з чуток знає, яких зусиль вона потребує. Згадує, онуці не все вдавалось одразу. А на перших дитячих змаганнях дівчинці було цікавіше спілкуватись з однолітками, ніж виступати.
Коли мама спросила, это, Елічка, як ти виступила, як ти? Мама, вона сказала, я попала в десятку. І якою ж ти стала? Дев'ятою. Наташа сказала, да, це гарний результат, молодець, для першого разу це нормально.
Свій спортивний шлях Рафаель почала у 4 роки і буквально виросла на скеледромі поряд з батьками та сестрою. Дівчина пробувала себе й в гімнастиці, однак, зізнається, з такою родиною обрати інший спорт було просто неможливо.
У мене не було шансів піти в інший спорт. Мені дуже подобалось бути з моїми друзями, просто насолоджуватися тим, як ми займаємось разом всі.
На перші змагання Рафаель поїхала ледь їй виповнилося 8, та виступати на міжнародних турнірах дівчина почала лише 3 роки тому. Зізнається, без труднощів не обходиться. Срібна медаль на її першому чемпіонаті Європи далась важко.
Я не могла пролізти перші два болдери, і мені дуже складно було настроїти себе на останні. Але коли я зрозуміла, що я не можу поміняти, що вже пройшло, і я не можу знати мій результат, я просто насолоджувалася, і мені це дуже допомогло.
Не дивлячись на переживання, дівчина обійшла 70 конкуренток та стала віце-чемпіонкою Європи. А щоб досягати таких висот, мати, а за сумісництвом і тренерка Рафаель, наголошує, потрібно вдосконалювати не лише тіло, а й дух.
Дуже багато розмовляємо. Ми намагаємося підготувати її до складних тренувань, все їй пояснити.
І найкраще готувати спортсменів до змагань ще з дитинства. Бабуся дівчини показує, як тренує малечу.
Дивись під ніжки, щоб все було гаразд. Все, поїхали.
Так тренувалась і Рафаель. Її кар'єрою опікуються батьки, відомі скелелази Наталія Перлова та Серік Казбеков. У 2022 році родина виїхала за кордон через повномасштабне вторгнення. Навантаження юна спортсменка має шалене. Закінчує школу в Англії та дистанційно навчається в Україні. І це поєднує з численними тренуваннями зі скелелазіння.
Тренування у нас десь 4-5 годин йдуть, і десь, мабуть, 5 разів на тиждень, тобто інколи один вихідний, інколи буває два вихідних.
Ну что, давай посмотрим. Так, все окей. Так, все. Так, все можно.
Так, а зараз я сама спробую на кілька хвилин стати скелелазкою і зрозуміти, чи важкий це спорт, чи ні, і чим він так захопив нашу героїню. Діти виконують завдання дуже вправно, тож очікую, що і я легко впораюсь, навіть попри мій страх висоти. Однак сталося не так, як гадалось. Скелелазіння потребує неабиякої фізичної сили та витривалості. Так, ну що ж, насправді я пролізла не так вже й багато, це такий початковий маршрут, але враження, ніби я пробігла такий собі міні-марафон. А для Рафаель отака площадка – це навіть не тренування. Скелелазіння – це не тільки про м'язи. Усе вирішує ще й концентрація і, головне, досвід. Його здобувають на справжній висоті – скелях. Рафаель ділиться, без цього нікуди.
Нам треба скали для техніки. Це дуже різне від скеледрому, тому що техніка там, ну, дуже різна. Але скелі покращують рівень для змагань.
Рафаель каже, у цій справі немає меж. Важлива постійна практика та вдосконалення. А головна ціль дівчини, як і для будь-якого спортсмена – Олімпіада. Її старша сестра Євгенія Казбекова вже мала честь представляти Україну на іграх. Вона була першою українкою, яка пройшла відбір на Олімпіаду. Тож надихає на це і Рафаель. А поки ж юна спортсменка готується підкорити вершини юніорського чемпіонату світу, який відбудеться в Фінляндії в кінці липня. Олександра Максименко, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.